Всіх вітаю на цікавинки від Василіси. Сьогодні ми будемо розпаковувати LOL Surprise міні-колекцію. Починаємо із блискавки, як завжди. Далі і за оцю блискавку. Краще з цієї сторони почати, звісно ж. Звісно ж, упаковка, як завжди, пластикова. Усі упаковки. Далі ми відчиняємо і бачимо уже колекцію. М, яка ж тут велика вона. Але яка попадеться в нас? Це вже запитання. Тож відчиняємо першу, перший пакетик. І ось, і ось звичайна коробочка. А тепер ми відкриваємо оце. Нарешті велика ла. Вона маленька насправді, от така. Велика, маленька лол. Тому це і міні-колекція. Відкриваємо ще один пакетик. Він теж малесенький. Ого, яка ж це малюсінька вона. Це бутилочка. Тут, певно, що. Ого. Тут така мала лол. Теж гарна. Тепер велику лол з міні-колекції дістаємо. Ось які вони.
Клас! Тож зараз ми подивимось, хто в нас попався. Ого, у нас попався ро- лася ролерчик.